Ну от і все. Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя. Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Чекають вас там успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє. Буває, що й спіткнутись доведеться, побути на коні і під конем, та сильний знов на ноги підведеться й не житиме всього одним лиш днем. А буде йти, карабкатись, творити, щоб відчувати всі вітри в лице. Тож тільки так і треба в світі жити, і нагороду матимеш за це. У цій борні здобудеш світлу долю. Для тебе будуть оди і пісні. Життя ріка, а не стежина в полі. Потрібно втриматись на бистрині. Тому живіть активно, в повну силу. І хай як важко, але треба йти. І виходити із ситуацій вміло, при цьому честь і совість зберегти. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі в вас буде багато, і людське зігріває тепло. А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще, своє. Але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про те.
Дорогі мої, любі Сашенька і Даша, Дмитро та Андрію, Аріша та Алісо, Святику, два Влада та два Данила, Сашко, Максиме та два Івана, Володю, Анюта та Єва, Алінка та Мілана. Двадцять особистостей. Які ви всі різні, але які гарні. Бог подарував кожному з вас красу, розум, талант. Ви володієте найбільшим скарбом на землі – молодістю. Цінуйте її, бо молодість прекрасна і неповторна в житті людини. Сьогодні ви вирушаєте у самостійне життя, і я хочу, щоб ви зрозуміли, що воно не таке вже й просте, адже найбезтурботніші ваші роки залишились позаду. Життя буде ставити перед вами багато знаків запитання, але поряд не буде мами, яка лагідно вранці промовить «Сонько, прокидайся». Не буде тата, який блискавично дасть пораду з будь-якої проблеми. Не буде вчителів, які наполягатимуть «Діти, вчіться», а на питання, чи можна перездати контрольну роботу, на вас здивовано подивляться, про що це ти? Ніхто не покличе на урок з самого рання, турбуючись про ваші знання. Ви повинні будете все вирішувати самостійно. Таке воно, доросле життя. Знайдіть себе і будьте собою. Пам'ятайте, що на землі немає такої другої людини, як ви. Кожен з вас – це унікальна, неповторна особистість. Кожен з вас здатний відстояти свою думку і витримати будь-які випробування для досягнення успіху. Будьте гідними людської поваги та радуйте нас, вчителів і батьків, своїми досягненнями. Навчальний рік до фінішу добіг. От і усе. Скінчилися уроки. І перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки. І виберете ту лише одну, що поведе вперед по вашій долі. Тож вибирайте сонячну, ясну, дорогу світлу у квітковім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі. На ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно й без печалі. Прийшли ви ще маленькими до школи, а вже чарівні юнки й юнаки, хоч, мабуть, не забудете ніколи проведені за партами роки. Було всього, досягнені мороки, коли сумне вже викликає сміх. Життя готує вам складні уроки, та вірю, що засвоїте ви їх. Що на віку чекає? Слава, гроші, визнання десь чи в рідному краю. Бажаю щастя вам, мої хороші. Не забувайте вчительку свою. Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час в дорогу. Що ж, ідіть щасливі, й хоч інколи вертайтеся назад.
Кохання і трави навколо, але ці часи такі незабутні. І ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.